Ніде не можу знайти. Так ось, як сказати німецькою «ніде»? Є така собі універсальна частинка слова irgend, яка в загальному означає небудь. Irgendwo – десь, де-небудь. Irgendwohin – куди-небудь. Irgendwer – хтось, хто-небудь. Відповідно, nirgend – це заперечення. Nirgendwo – ніде. Nirgendwohin – нікуди. Nirgendwer – в даному випадку таке не працює. Niemand – ніхто. Zum Beispiel: Hast du irgendwo meine Geldbörse gesehen? Ich kann sie nirgendwo finden. Ти десь бачив мій гаманець? Я ніде не можу його знайти. Hat irgendwer angerufen? Хтось телефонував? Am Sonntag gehe ich nirgendwo hin. Irgendwann werden Sie fließend Deutsch sprechen. Коли-небудь ви вільно володітимете німецькою мовою. Viel Spaß beim Lernen!